Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора, смачні ідеї для вечері чи для обіду. Значить так, що мені сьогодні треба? Ось у мене є грибочків, я не знаю, скільки тут грамів, 7 штук таких не сильно великих. Дві цибулинки, можна одну. Ось кусочок сиру є, десь тут 100 грамів. Вершки треба будуть, можна сметану, кусочок м'яса, десь так 200 грамів чи 250, 3 картоплини, спеції, сіль за смаком. Значить так, в першу чергу, що я роблю, це я обжарю окремо цибульку і окремо грибочки. Цибульку я кришу на півкільця, сковорідка вже з олійкою нагрівається і духовка нагрівається. Це сьогодні буде таке в мене блюдо, наче лазанья, чимось схоже. Цибулька обжарюється, грибочки кришу не дуже дрібно, ось такими кусочками. Цибульку обжарюю до прозорого кольору, злегенька карамелізую і все. Викладаю в якусь ємність. Таким чином відправляю і грибочки обжарювати. Тим часом можна покришити картоплю, підготувати, але ще ж буде в нас і м'ясо будемо кришити. Картоплю соломкою кришу. Грибочки на сухій сковороді обжарюю, щоб лишній сік випарувався, трішки присолила. Картоплю я викладаю одразу в форму, в якій я буду тушити це все. А тепер кришу м'ясо теж так само кусочками, соломкою. Можна більше, можна меншими. І як грибочки вже закарамелізуються, то покладу туди м'ясо обжарювати. Але до м'яса я трішки олійки добавлю. Поки м'ясо злегенька теж обжарюється, я заправляю картоплю, трішки олійки полила, спеції за смаком, хто які любить. Ось так. Це я солю лише картоплю. Ось так, щоб вона в мене буде ж на дні, то я готую картоплю. Ось тут у мене цибулька закарамелізована, грибочки. Тепер викладаю сюди м'ясо, спеції за смаком, приправки, спеції, хто що любить. Лавровий лист можете покласти, якщо ви любите. Я лавровий лист люблю, але класти не буду тут. І ось так я перемішую це все. Такий гуляш роблю. Все дуже швидко. Це все по черзі я робила. Ось так. І викладаю на картоплю. Кусочок сиру хай лежить. Спочатку ми стушимо це, а потім вже в кінці приготування ми потремо сир. Але десь грамів, це в мене тут скільки? Пів літри, це значить десь 200 грамів, може 150-200.
Заливаю вершками. Можна сметанку розмішати з водою. Ставлю тушить, не на великому вогні, хай тушиться, а потім, як воно стушиться, це все, я потру сир, от, і залишу без кришки ще його запікатися. Можна це все зробити в мікрохвильовці, бо це я по Маринчиному рецепту роблю. Вона в мікроволновці таке готує. Можна ще кусочок покласти масла вершкового, теж буде дуже смачно. У мене просто його сьогодні немає. Вірніше, є спред, але краще масла. Мені дівчата часто кажуть, що в духовці, якщо в духовку в гарячу ставити таку стекляну посуду, то може вона тріснути, але я завжди, вона не трісне, якщо ви будете ставити через якусь поверхню. Оце так разом будете ставити, і воно не трісне. Ось таке я, дівчатка, стушила. Воно в мене трішки втікало, то наче зверху пригоріло, ну то нічого. Зараз будемо куштувати, подачу роблю. Ось така в мене, дівчатка, запіканка апетитна. Можна огірочок кислий взяти, можна капусточки, в кого що є. Можна ще зверху було б сюди помідорчик покришити. Смачно, наче з печі. Не забувайте, дівчата, що все приємне в дрібницях. Готуйте з задоволенням, і все буде неодмінно добре. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.